Вітаю в ефірі, як завжди, о цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Чи більше полтавці почали спілкуватися українською у День рідної мови, запитали у них самих. На Полтавщині може з'явитися ще один військовий ліцей. У селі в області оцифровують фонди музею. Працівники Державного бюро розслідувань завершили досудове розслідування щодо головного державного інспектора Куп'янського відділу податкової служби у Харківській області та колишнього правоохоронця із міста Вовчанськ. Обоє активно допомагали загарбникам під час тимчасової окупації регіону. Обвинувальні акти направлено до суду, повідомив Олександр Білка, речник територіального управління Держбюро розслідувань у Полтаві.
Обоє фігурантів обвинувачуються у державній зраді. Це стаття сто одинадцята Кримінального кодексу України. Їм загрожує покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Чи стало більше української у Полтаві майже через рік після повномасштабного вторгнення Росії? У Міжнародний день рідної мови ми розпитали людей, чи перейшли вони на українську, або ж, можливо, вдосконалили її за цей період, і чи відчули зміни у мовному середовищі нашого регіону науковці. Про все це у матеріалі Ольги Козіної.
Пережила я перший в дев'яносто другому році, а це я повернулася.
Спочатку спілкувалася російською, вісімнадцять років прожила в Абхазії, але легко перейшла на українську, так розповідає власну мовну історію композиторка та викладачка музичної літератури Тамара Оскоменко-Парулава.
Ну, Тамара, творче ім'я Тамара Оскоменко-Парулава. Білокур, <laughs> я дуже добре і малюю до цього часу. Папа Оскоменко із такою. Та я й до цього говорила українською, бо викладати треба було в дев'ятсот дев'яносто четвертому навіть. Нам сказали українською мовою викладати. Ну, після незалежності, як кажуть, дев'яносто другого року, ще два роки ми на російській мові викладали, а потім сказали приходити. Але ж не було нічого, ні, ніяких, як кажуть, курсів, нічого не було. Ну, я самостійно перейшла. Була робота, бо два викладача поїхали за кордон.
Відтоді пані Тамара рідною мовою не тільки викладає, а й спілкується у побуті та постійно її вдосконалює.
Училище минулому, минулому тепер він полтавський. Там е, якісь моменти, що в українській мові, це удосконалюю, як кажуть, в інтернеті теж.
За даними Укрінформ, після повномасштабного вторгнення Росії сімдесят вісім відсотків українців почали більше говорити українською. Така наша відповідь на російську агресію, кажуть люди. Це підтверджують і наші опитування полтавців.
Ну, я стараюся вообще українською після, от після цього, як ті ситуації, що произошла, стараюся українською мовою. То була ж, знаєте, як полтавська мова, може, там може, могла бути любов, ну, і, ну, суржика, а тепер стараюся українською тільки.
Я спілкуюся з народження.
Я вообще з Донецької області.
А скажіть, за оцей,
Ну, говорю, кое-коли.
за оцей останній рік чи вивчили більше української?
Ну, більше, да.
Я тут живу год.
Ми завжди спілкувались українською мовою і в родині, і постійно спілкуємось.
Звичайно, потрішки переходжу. Українська найкраща мова звучить, і я буду розмовляти українською мовою.
А як же?
Да, пройшли.
Перейшли.
За останній рік ми помітили, що люди стали чаще спілкуватися українською мовою.
Проте зустрічаються і ті, кого мовне питання залишає байдужим.
Ви знаєте, це не головне. Головне, щоб у чоловіка було якесь будуще і щоб було за що жити. А це нічого не міняє. Мова, переіменування городов, улиць.
К сожалению, я вырос в другом измерении.
Апостроф пишемо перед я, ю, є, ї. Побачили, так?
Вже восьмий місяць кандидатка філологічних наук Віра Мелешко викладає українську мову в рамках волонтерського проєкту «Мова має значення». Серед її учнів і переселенці, і полтавці. Говорить, рідна мова – це мова матері, але вона може бути і набутою.
Якщо ти мешкаєш в країні, визнаєш цю країну, визнаєш її закони, і в цій країні домінує одна мова, ну, можливо, домінує одна, тоді вона стає тобі рідною. Хоча мовознавці у своєму такому широкому вияві кажуть, рідна мова – це мова матері, та, яка, по суті, закладена з молоком, з генами і тому подібне.
За останній рік української у Полтаві стало більше, ділиться спостереженнями науковиця.
двадцять сьомого лютого, третій день війни, я їду в маршрутці, і я розумію, що я одна говорю українською, до водія, там, до, ще там, до людини, щоб місце там дати. Ніхто не говорить українською. Я, от ви знаєте, мені хотілося заплакати, я не знала, що робити. А вже коли я їхала через місяць, мабуть, це був початок квітня, трошки понад місяць, я чую, і там обзиваються українською, і там, і з акцентом, і не тільки російським акцентом. А останнім часом, справді, кількість тих, хто прагне говорити українською і робить для цього, ну, певні кроки, ну, багато.
Нагадаємо, Міжнародний день рідної мови відзначають двадцять першого лютого з двохтисячного року.
На Полтавщині планують створити обласний військовий ліцей. Це питання сьогодні обговорили на засіданні громадської ради при Полтавській обласній військовій адміністрації. З якого віку у такому закладі зможуть навчатися діти та як саме цю ініціативу планують реалізувати, розкаже Іванна Дімова.
На Полтавщині планують створити обласний військовий ліцей та центр реабілітації військовослужбовців. Це питання обговорили члени громадської ради при Полтавській обласній військовій адміністрації. Наразі в регіоні діє лише один військовий ліцей, і охопити всіх бажаючих вчитися у ньому він не може, зазначає голова цієї ради Олександр Дербеньов.
Створення військового ліцею в місті Полтави, яке має дуже велике соціальне значення, тому що ми маємо дуже багато дітей-сиріт, які е, знаходяться як в місті Полтаві, так і в інших містах. Так і питання те, що да, дійсно багато діток хочуть бути військовим в подальшому. Тому виноситься це питання, і воно на даний час дуже суспільно важливе.
Навчатимуться у цьому ліцеї діти від тринадцяти років. Заступник обласного військового комісара Едуард Бородай говорить, що серед учнів будуть не тільки полтавці, а й діти-переселенці.
Необхідність назріла в тому, що дев'ять років в державі триває війна, велика кількість дітей-сиріт. Цифри я озвучувати тут не буду, але повірте мені, кому навчатися в цих ліцеях буде достатньо. Чому саме я б хотів, щоб було іменно в обласному центрі, тому що інше місто Полтавщини не потягне такий ліцей. І тут кадрове питання настане, і розміщення.
А щодо створення центру реабілітації військовослужбовців, на засіданні громадської ради обговорили, він буде для тих, хто повернувся з війни або після поранення перебуває в межах Полтавщини.
За цей рік я вважаю, що Департамент охорони здоров'я надзвичайно велику роботу провів. У нас на сьогодні вже відкриті дев'ять відділень. Збільшується кількість закладів, які надають реабілітаційні послуги, в тому числі і дітям, і дорослим. Це не лише, скажімо, суто медичні, це ще в тому числі соціальні послуги і психологічні послуги. Тому це дуже складна робота, пошук персонала. Обласна рада виділяла кошти на закупівлю обладнання медичного. Я повинен сказати, що за рівнем, ми, рівнем і характеристиками, показниками обладнання ми найкращі на сьогодні в Україні.
Члени громадської ради при Полтавській обласній військовій адміністрації під час обговорень зініціювали створення робочої групи, яка займеться детальним вивченням питання створення військового ліцею та центру реабілітації військовослужбовців.
Українські посвідчення водія відтепер можна обміняти за кордоном. Наразі це вже можна зробити у чотирьох містах Польщі. Незабаром така можливість з'явиться і для тих, хто знаходиться в Іспанії, Туреччині, Німеччині, Італії та в Об'єднаних Арабських Еміратах. Як та за яких умов можна буде обміняти водійські права, дізнавалася наша знімальна група.
Відтепер українці можуть обміняти своє посвідчення водія на документ іноземного зразка за кордоном. Це можна зробити у Польщі, зокрема у Кракові, Гданську, Вроцлаві та Варшаві. Та незабаром географія обміну документа розшириться, анонсують у регіональному сервісному центрі. Мова йде про Словаччину, Чехію, Італію, Іспанію, Туреччину, Об'єднані Арабські Емірати.
Під час військового стану багато людей виїхало за кордон, Вони потребують такого обміну і за межами території України. Такі країни, як Італія, Іспанія, Об'єднані Арабські Емірати і Туреччина обмінюють посвідчення водія нашим громадянам на свої посвідчення водія відповідно тих держав за спрощеною процедурою, тобто без складання іспитів.
Полтавка Олена прийшла до регіонального сервісного центру, аби замінити своє посвідчення водія на нове. Жінка каже, через те, що старий зразок не відображається у застосунку «Дія». До того ж, це потрібно, аби за кордоном вона могла обміняти права на потрібний іноземний документ.
У мене права старого зразку, я хочу зробити їх в електронному вигляді, щоб вони були підгружені в Дію. Я зайшла на сайт, зареєструвалася через електронну чергу, сьогодні приїхала і чекаю, поки вони викличуть.
Послуга обміну посвідчення надається у випадку зміни анкетних даних, коли закінчився термін їх дії та якщо посвідчення пошкоджене. В Україні водійський документ можна обміняти, безпосередньо звернувшись до сервісного центру або онлайн через електронний кабінет водія.
Людина звертається в електронний кабінет водія е, по обміну посвідчення водія, то воно автоматично об- е, обробляється, і людина отримає в кінці після обробці інформацію в віді С М С, що всі, всі дані оброблені і вона може звернутися. І не потрібно реєструватися в електронному, в електронній черзі. Е, Вона в удобний час приходить і отримує посвідчення водія. Здає старе, е, показує паспорт і отримує нове посвідчення водія.
Загалом посвідчення водія за кордоном вже встигли обміняти близько п'яти тисяч осіб.
Пророчі картини аквареллю «Тримай марку». Під такою назвою сьогодні у Полтаві відбулася творча зустріч із тридцятивосьмирічним художником, автором поштової марки «Кримський міст на біс» Юрієм Шаповалом. Живописець розповів землякам про процес створення картини, яку він написав наприкінці літа минулого року. Викликала цікавість присутніх і шевченківська серія картин, яку Юрій Шаповал написав під впливом подій Євромайдану. Адже «Кримський міст на біс» – це не перший малюнок, який обрали для поштової марки. Ще дві тисячі п'ятнадцятого року його картина «Григорович проти» з'явилася на поштовій марці, яку випустили представники Української асоціації Нової Зеландії до двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка.
А потім якось воно так прийшло, а чому там якби не наділити його, не оживити і не наділити більш активною якби ролью йому дати. Ну і написав таку якби роботу, де там Шевченко на Майдані із шиною. Вона, ну, потім так якось і написав, ну написав, і закинув її десь там в Фейсбук. Потім там зранку я дивлюсь, що вона там просто капець. <laughs> <laughs> Да, багато. Ну да, от так вийшло воно. А потім мені подзвонив Сергій Проскурня, там нині вже покойний, це там режисер дуже такий там крутий був. І він знімав фільм «Шевченко ідентифікація», мабуть, не пам'ятаю, як називається. Він каже, типа, я б хотів би зняти цю роботу в фільмі в своєму.
Рятує старожитності. В етнографічному музеї у селі Козубівка на Полтавщині оцифровують експонати. Робить це засновник музею Едуард Крутько. Говорить, нині переводить у цифрову форму одяг та фото. Подробиці дивіться у сюжеті.
Зруйнована часом частина подолу сорочки та пошкоджені рушники. Експонати етномузею у селі Козубівка оцифровує засновник Едуард Крутько. Називає це порятунком старожитностей, таких зафіксованих на камеру речей понад двісті.
Речі текстильні і кераміку почали оцифровувати, ну, мабуть, минулий рік ще до війни, але потім початок війни це все припинилося, і от знову ми відновили цю роботу, і поки що оцифровуємо ті речі, які менш габаритні, менш об'ємні, які легше, ну, чисто фізично цим займатися.
Серед останніх оцифрованих експонатів – це фрагменти вишитих речей, які були знищені у процесі свого існування.
Сорочки, рушники, які порізали на тряпки, на якісь поперешивали на торбинки і щось із них зробили. Але попри те, що вони втратили свою основну, ну, там крій і все, але збереглися ці орнаменти цікаві і все одно вони представляють велику художню і культурну цінність.
Допомагають фіксувати речі і друзі-фотографи на благодійних засадах, говорить Едуард Крутько.
Запрошую фотографа, він із світлом, там, із спеціальним фоном, і викладаємо ці речі, прасуємо і відфотографуємо максимально якісно, щоб було читабельно як і загальний вигляд цієї речі, так і деталі, як орнамент, там елементи крою, оздоблення.
Окрім речей, Едуард Крутько оцифровує старі фотографії, сканує. Усі знімки викладає на фейсбук-сторінку етнографічної збірки «Древо».
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.